Запис. І переходжу на демонстрацію екрану. І совместный доступ к звуку відкриваю і ділюся. Так. Зараз у мене відкритий Google Class. Для того, щоб розмістити відео в інтернет або на Google диску і надати доступ до відео, або у середовище YouTube. Ну, для цього треба трішки попрацювати. І так, зараз я вже починаю запис, будуть підключатися діти, нагадуйте мені час від часу, що, можливо, когось треба підключити. Що в мене є? У мене на робочому столі є папочка. У цій папочці є відео. Воно не досить таке об'ємне, воно займає, подивимося, скільки. Властивості подивимося. Ну, воно займає 70,6 мегабайти. Ну, подивимося на його, поки зачекаємо, хтось іще може зайде. Що це за відео? Це відео, яке ми створювали на минулих уроках. Я надіюсь, вам чути. Ми створювали в школі, але це вже вдома. А тут так звуки два змішалися. І звуки звукового файла, і звуки відео. Але нічого страшного не трапилося. Ну, не будемо дивитися. Так. І так, я бачу, учасники у мене не додається. Я починаю проводити процес перенесення цього відео на Google Диск. І так, для того, щоб перенести відео на Google Диск, я просто відкриваю Google Chrome. Я надіюсь, ви мене чуєте. Відкриваю свій профіль. У моєму профілі я бачу, що є моя фотографія. Ось, фото, бачите в куточку чи не бачите? Ви з телефонів. Ось у куточку є фотографія, є шоколадка. Шоколадка – це такі 9 точечок. Відкриваю меню і говорю, що я хочу попасти на Google Диск. Попадаю на Google Диск. Попала. На Google Диску я вже зарані створила папочку 8 класи 2022. Відкриваю цю папочку. Як можна створити папочку де-небудь? Для цього у середовищі папочки 8 класи 2022 я клацаю правою кнопочкою миші. Ну і створюю папочку. Нова папка. Нова папка в мене буде називатися Юлія. Ой. Ні, три рази ой.
Так, створити. Створити натиснула? Ні, не натиснула. Раз, нова папка, без назви. Та що ж таке мимо? Юлія, створити. І так у мене папка створена. До цієї папки я хочу перемістити файл. Ну, от, наприклад, відео Олега. Воно вже переміщено сюди, а я хочу саме до цієї папочки. Так. Поки буде завантажуватись відео, пройде певний час. Тобто ми з вами ще встигнемо поспілкуватися. Правою кнопочкою вибираємо «Завантажити файл». Видно вам? Не видно? Стрілочка «Завантажити файл». Покрутіть, видно? Видно? Завантажити файл. І відкривається діалогове віконечко. Оскільки я сюди файл уже завантажувала, то сильно мені довго його шукати не треба. Це на робочому столі, там він знаходиться, відео Олега. Відкрити. Поки я буду завантажувати свій файл, мені треба дочекатися його завантаження і дочекатися того моменту, поки цей файл не відкриється як відео. Оце зараз іще неможливо переглядати дане відео. Треба дочекатися, поки тут програвач з'явиться. Якщо з'явиться значок програвача, то я зможу це відео переглядати. Ага, з'явився. Ну, давайте подивимося, чи зможе я його переглядати. Пам'ятаєте, що там було? Це той самий фільм. Ви мене чуєте і бачите, так, дітки? Все добре поки?
Так.
Юля, ти тут?
Да.
О, твій Так, тепер уже я закрила диск. І що хотіла ще разочок проробити з вами таку операцію. І так, як взагалі на Google Диск попадати? Зараз у мене відкритий мій профіль, ще разочок, на диск пішла і шукаю ту папочку, куди ми завантажили своє відео. Наше відео ми завантажили 8 класи 2022, усередину папочки Юлія. Тут іще от є таке саме відео завантажене, я тренувалася, чесно кажучи. І тепер я хочу надати доступ до цього відео. Як його надати? Правою кнопочкою поділитися. Можна довго говорити, як треба поділитися, треба адреси ваші записувати і так далі, але найлегше мені загальний доступ усіх, хто має посилання. Можуть переглядати і можуть редагувати. Я вам дам повний доступ, може редагувати. Добре. Усі, хто мають посилання, можуть це робити. Керувати доступом з'явилося, керувати доступом. Подивимося, як я буду керувати доступом.
Знову можна відкрити це віконечко. Можуть переглядати, можуть редагувати. Усі, хто мають посилання, доступ оновлено. Тепер я хочу скопіювати це посилання. Натискаю «Копіювати посилання», написали, що посилання скопійовано, готово. Тепер би мені хотілося попасти до вас в чат. Надіюся, ви теж можете туди попасти. Оскільки скопійоване було посилання, ось воно, я його вам перекидаю. Ну, спробуйте, попадете ви на це відео чи ні, натисніть. Натисніть на посилання, як там у вас спрацює, не спрацює, і відрепортуйте мені. Еліночка, знайшла, де там чат? Натиснула на посилання?
Так, знайшла.
Відео не розпочалося? Не знайшла ще? Ще не відкрилось?
Відкриваю.
Богдане, як справи?
Відкриваю.
Відкриваєш, ще не відкрилось? Юля, як справи? Юля? А в Юлі камера відключена чомусь. Юля Набока, ти все знаєш?
Я заходжу на сайт.
Ага, ну і як воно там? Почалось відео чи ні? Чи не прокручує?
Поки ще ніяк.
Ніяк? Не хоче зайти в Google Chrome? Богдане, що там тобі пише? Відкрилось чи ні?
У мене почалось.
Відео почалося, да?
Да.
Еліночка, як твої справи? Ти знайшла такий квадратик, натиснула на трикутничок? Еліно.
І в мене вийшло.
А натиснула на трикутничок, уже програвач грає? Іде фільм? Юленька, як там твої справи? Юля? Юля красотуля. Давай, давай. Натиснула? Іде відео, ні?
Да, йде відео, звук є, вийшло все.
Ну, ви просто герої. Ви бачите, з якою ми складною роботою справилися? Я оце відео, яке ми з вами цей урок, який ми тільки що з вами переглядали, я його запишу. Якщо потрібно, ви можете подивитися конкретніше, що ми тут робили. Але зараз у мене стоїть ще одне завдання, і я буду продовжувати записувати урок, бо багато учнів немає в класі. Зараз я б хотіла от що зробити. Знову я натискаю на, у мене це плюсик, і я на шоколадку виходжу.
І на цій шоколадці я знаходжу сервіс YouTube. Знайшла. Справа в тому, що в мене на YouTube є мій профіль, і тут написано «Ваші відео». Коли ви створите свій профіль на YouTube, у вас з'явиться ваші відео. Якщо ваші відео з'явилися, то ви можете натиснути «Створити відео», «Створити». От бачите, я починала, починала, але ще не дозавантажилося. <laughs> Ну і що? Все добре? І що, мені пароль прям вводити? Ладно, переходимо на англійську мову. Це, напевно, тому що перервалося. Ой, тому що перервалося. Так. Надіюся, що в мене все буде добре. Так, Юля, приймаємо. Ой, ну ще й код йому треба. Так, буду шукати телефон. Ух, як серйозно все. Ну, воно закінчилося, перервалася робота, і тому, напевно. Ну, зачекайте, будь ласка, що ж робити? Де ж моє повідомлення? Бачу я його чи не бачу? Ага. Де? Надіюся, що воно не спізнилося. Уже нове прийшло. Ну, що ще?
Ну і що тепер? Отож ти. Так, ну давайте я все-таки піду до себе на YouTube. Причепилася зі своєю перевіркою. Ну, це із-за того, напевно, що не закінчилося перший сеанс. Мої відео. І що? Ура! Мені вже стали довіряти. Створити, завантажити. Дітки, створити, завантажити відео. Це Богданчик говорив, що він уже знає, як це робити. От бачите, комп'ютер пам'ятає, що ми працювали з цим файлом, і ми хочемо його вибрати. Я вибрала фільм Олега, відкрить. Ну і йде процес. Коли починається процес завантаження відео на Ютубі, дітки, ви зі мною? На Ютубі.
Так.
Що ми зараз будемо робити? Ми будемо відповідати на запитання. Я дуже надіюся, що в інтернету вистачить сили завантажити наше відео. Так. Практично. Ого. Пам'ятаєте, я переходила на пароль, так? Зараз практично. 8 клас. А ну, номер набереться, номер 8. Ну, все, хай так буде. Такої назви ще не було. Далі натискаю, назвала я своє відео. І далі йде процес. Так, цей контент призначено для дітей. Далі. Ну, йде процес обробки відео. Поки буде йти процес обробки відео, ми зараз подивимося, що ще ми можемо використати для розміщення відео. Ми можемо заставки робити, субтитри додавати, ну і ще там щось. Це для спеціалістів. Але просте відео помістити можемо. Ще раз наголошую, перед тим, як помістити відео, думайте про те, щоб ви ні правила етики не порушували, ні авторське право. Ті відео, які в мене використані всередині мого відео, вони загальнодоступні. Авторське право я не порушила. Але мені говорять, що може бути порушене авторське право, бо я ж зробила відео. Ну, оце от така ситуація. Цей процес буде продовжуватися деякий час. Я закінчу зараз. Ага, все добре. Перевірено, знайдено контент. Далі.
Авторським правом захищено саме моє відео. Далі. Для всіх я опублікую. Заплановувати не буду, де я буду показувати, захочу, покажу, захочу, ні. І опублікувати. Опубліковую. І так, відео опубліковане. Я його можу відкрити. Коли я відкриваю відео, подвійне клацання роблю, у мене відкривається, дивіться, дітки, копіювати посилання на відео і саме відео. Що я зараз буду робити? Я скопіюю посилання на відео, знову перейду у наш чат і знову скину посилання. Це буде інше посилання, але воно теж повинно завантажити, дивіться, яке красиве, але воно теж повинно завантажити наше відео. Будьте добрі, перевірте, працює це посилання чи ні. Зайдіть в чат і завантажте. Ще можна правою кнопочкою скопіювати отут от посилання, коли відкриється на YouTube відео. Ну, спробуйте. Посилання спрацьовує чи ні? Богданчику натиснув? Як воно там?
Угу.
Завантаж...
Працює.
Працює, да? Угу, хорошо. Юля, як справи? Еліна, повідомте, що у вас пішло чи не пішло відео. І так, зараз у мене закінчується урок. Ви самостійно опрацьовуєте інформацію, вона у вас в достатньому обсязі завантажена в середовище Google класу. Дякую за увагу. Якщо у вас відео завантажилося, у мене, в принципі, все. Еліна, що там у тебе, дитинка? Еліна?
Ну, все нормально.
Все нормально? Іде відео?
Да. Да.
Юля, а ти встигла завантажити? Завантажилось? Ви бачите, що можна відео зберегти і на YouTube, і просто на диску. Ви зрозуміли. Тепер я закінчую урок. У мене все. І далі працюєте в Google класі. Дякую за увагу.
До побачення.